Причини аварії бувають різні. Це і водійська неуважність, і алкоголь, і авжеж наші дороги. Українські водії вже втомилися ремонтувати свої машини та нарікати на дорожників. Натомість у Греції все спокійно, і автомобілі цілі, і нерви керманичів здорові. Грецькими дорогами проїхався наш Богдан Лазука.
Другий рік поспіль держава виділяє рекордні кошти на ремонт і будівництво українських автошляхів, але попри це вони не витримують жодної критики.
И что, что мы, по-твоему, хуй тогда занимаемся, да?
За підрахунками експертів, щоб вітчизняні транспортні артерії стали зразковими, потрібно цілих п'ятдесят років витрачати на них не менше сорока мільярдів гривень. двадцять років тому в аналогічній ситуації була і Греція, але тепер їхні дороги вважаються одними з найкращих у старому світі.
Those roads did not have good standard.
Грецькі дороги були побудовані ще в п'ятдесятих роках минулого сторіччя і за півстоліття майже вичерпали свій ресурс.
They were one lane uh, in each direction. Later on, though, when Greece became a member of the European Union, uh, then a lot of money was coming from Europe.
Після вступу в Євросоюз ми підрахували, що дешевше і швидше побудувати нові, ніж ремонтувати старі.
Першою збудованою платною дорогою в Греції стала Аттіко-Одос, яка сполучає Афіни з аеропортом. Коштував проект один мільярд триста мільйонів євро. Половину суми вклали європейські банки під державні гарантії. тридцять п'ять відсотків коштів надав грецький уряд. Ще п'ятнадцять – приватна компанія, що нині обслуговує хайвей. За кожен відрізок траси ви змушені сплатити на цей раз це майже три євро. Сума чимала, але за ці гроші ви можете бути впевнені, що на трасі не буде ані ями, ані колії, які так часто трапляються на автошляхах України.
Those roads did not have good standard.
До дві тисячі двадцять четвертого року дорогу обслуговує наша організація.
They were one lane uh, in each direction.
Вона ж і отримує прибутки та виплачує кредитні відсотки.
Later on, though, when Greece became a member of the European Union,
При цьому автомагістраль на сто відсотків належить державі.
Після успішного пілотного проекту за такою ж схемою побудували решту платних шосе. Сім компаній створили мережу магістралей, яка з'єднує майже всі куточки країни. Безпека на цих дорогах на найвищому рівні.
said, I will give you thirty-five percent of the money.
Якщо на нашій трасі станеться аварія, спричинена вибоїною, всі витрати на лікування та ремонт бере на себе наша компанія.
Construction cost was one point three billion.
Але такого ще не було.
It was big.
У результаті менше ніж за двадцять років грецькі дороги стали одними з найкращих у Європі. І все завдяки правильному менеджменту держави.